Олексій Крикливий – завідувач навчально-тренувального відділу екстреної допомоги. Він навчає тих, хто приїздить першими на виклики і добре знає, що означає працювати на межі секунди. За плечима роки практики, тисячі ситуацій і ще більше історій, які залишаються за кадром. Від безглуздих випадків до моментів щирої вдячності пацієнтів. Олексій знає не лише, як врятувати життя, а й як підтримати команду, з якою ділить усі труднощі професії.
Екстренка – це така професія, напевно, яку не ти обираєш, а вона тебе обирає. Е, свій час я згадую, що з початку університету я мріяв бути, працювати на швидкій. Чому? Тому що мені завжди цей адреналін здавався таким, з одного боку, страшним, з іншого боку, позитивним. Але остаточним рішенням стало те, коли я на п'ятому курсі медичного університету врятував свого знайомого, ну, дідуся знайомих, можна так сказати, який дав зупинку серця. І до приїзду бригади екстреної медичної допомоги я проводив йому реанімаційні дії. І ще до того, як бригада приїхала, мені вдалося запустити йому серце, тобто проводив штучне дихання. І ця емоція, напевно, в мене відклалася вже така в серці, що я вже не не зміг далі без цієї емоції жити. Тому я свідомо обрав свій шлях екстренки, тобто це вийшло не випадково. Типовий день на роботі. Тим екстренка і класна, що в нас типових днів не буває. Постійно якісь нові емоції, ми не знаємо, що буде за тими дверима, да, за які ми заходимо. Тобто кожен виклик – це щось нове, це не рутина. Тобто це кожні двері, кожен виклик, тобто в цю квартиру, ну, в будь-яку квартиру, да, це як окрема якась історія, яка майже ніколи не повторюється. Може повторитись діагноз, може повторитись там лікування, наприклад, але ті людські емоції, ті людські позитивні емоції, або інколи буває таке, що негативні, вони ніколи не повторюються. Що в нас стандартного? Це, звичайно, ми приходимо на зміну, спілкуємося зі своїм колективом, спілкуємося зі своєю командою, перевіряємо автомобіль, перевіряємо обладнання, перевіряємо, чи є вся документація, чи все обладнання заряджене, перевіряємо, чи всі наші колеги в гарному настрої, якщо ні, то намагаємося їм підняти, тобто спілкуванням, п'ємо каву. І, звичайно, потім починаються виклики, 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 виклики. Зараз навантаження таке, що в середньому за дванадцять годин ми отримуємо приблизно, ну, від п'яти до семи викликів. І це не тільки місто Вінниця, це і е, Вінницька громада територіальна, і, можна сказати, навіть вся область. Інколи буває таке, що ми виконуємо навіть міжобласні, міжгоспітальні перевезення.
Найважче, особисто для мене найважче це трагічні історії, які трапляються інколи з дітками. Для нас кожне життя важливе, але ми розуміємо якось емоційно, що дитина – це ну, якась, можливо, підсвідомо ще більша відповідальність. Тобто є відповідальність, а є ще, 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 ще більша відповідальність. І насправді, коли щось трапляється з дітками, це дуже важко. Чому це важко? Тому що це зазвичай гострі стани. Тобто це не та людина, яка може там роками хворіти, наприклад, що до неї приїжджають лікарі, там вона лежить в лікарнях. А коли щось трапляється з дітками, це зазвичай, ну, такі раптові, гострі речі. І тут найголовніше, щоб зберігати цю, як то кажуть, не вигорати, да, на роботі, розуміти, що після такого виклику, ти, ну, провівши дебрифінг там з командою, тобто обговоривши, ти маєш розуміти, що ти і кожен член твоєї команди зробив все правильно і все, що від тебе залежало. На жаль, навіть коли ми аналізуємо, ми розуміємо, що є такі випадки, що ми не можемо просто, ну, нічого зробити більшого, ніж, ніж створено медициною, тобто, щоб повернути ту ситуацію в то русло, яке б нам хотілося. Запам'ятовуються ті виклики, які закінчуються, які починаються дуже хаотично, починаються, є такими надскладними якимись, але потім, коли ти і твоя команда бере все в свої руки, там, можливо, за допомогою і суміжних служб, які з нами пліч-о-пліч працюють, поліція, Де Ес Ен Ес, і коли цей хаос ми беремо в свої руки, починаємо його якимось чином координувати, тобто стаємо керівниками вже цієї ситуації, надаємо допомогу і рятуємо дійсно життя. І з таких викликів ми виходимо з адреналіном, але цей адреналін, він є таким незабутнім, да? Тобто це позитивний адреналін, це начебто як стрес, але він є позитивним. Отакі виклики запам'ятовуються. Я дуже люблю розповідати, перед новорічними святами був випадок, це вже кілька років тому, можливо, я вам його колись і розповідав, за чоловіка, якого врятували на базарі, да, в якого трапилась тридцять першого грудня трапилась зупинка серця, і до приїзду бригади перехожа дівчина проводила натискання на грудну клітку. Тобто свідома людина виконувала, надавала домедичну допомогу, що зараз в нас бракує, на це потрібно звертати увагу, тобто люди мають бути свідомими. Від екстренки залежить багато, але від перехожих залежить в деяких випадках ще більше, ніж від екстренки.
Та дівчина проводила натискання на грудну клітину до приїзду бригади. Ми надали допомогу, продовжили реанімацію, і через два тижні ця людина вийшла своїми ногами з лікарні, тобто без інвалідизації, і продовжила нормальний повноцінний спосіб життя. Тобто такі випадки, особливо які трапляються перед святами, да, це, як можна сказати, як якесь новорічне диво навіть в якомусь такому форматі. Дивні чи курйозні виклики, то майже кожну зміну трапляються. Е, є, є багато таких цікавих історій, які не дуже хочеться розповідати на камеру, щоб винуватці тих курйозних випадків себе не впізнали. Е, але е, можна сказати так, да, курйозний чи дивний випадок, якщо він якийсь смішний, це зазвичай не виклик екстренки, тобто це є так, таким непрофільним викликом. І, можливо, це і до кращого, що на ньому не трапляється якоїсь біди, а просто е, лікування на таких випадках відбувається якоюсь порадою, психологічною підтримкою, добрим словом. Тобто ти можеш десь ту людину направити на той шлях, який вона потребує, навіть якщо десь трішки вона викликала не тоді, коли потрібно, швидку. Зараз популяризація домедичної допомоги, на мою думку, вийшла на новий рівень. Перший такий скачок був після початку повномасштабного вторгнення. Тоді люди, ну, стали мотивовані, вони почали самі шукати, де, де навчатися, де, ну, як надати самим собі навіть допомогу, зупинити ту ж саму кровотечу, тобто проводити штучне дихання, проводити серцево-легеневу реанімацію. Потім воно вийшло на таке плато, і зараз медійно, мені здається, знову пішов такий стрибок, коли і в соцмережах, і на телеканалах домедична допомога знову таки набуває популяризації. І також ми бачимо це по кількості звернень наших цивільних громадян до нашого навчального тренувального відділу підприємства. Тобто є дуже багато охочих навчитися, починаючи від проведення серцево-легеневої реанімації дорослим, діткам, закінчуючи там зупинкою кровотеч чи ще якимись маніпуляціями, які людині юридично дозволено виконувати до приїзду бригади екстренки. Та всім подобається. Найбільше це те, що є різноманіття емоцій. Да? Екстренка – це як така емоційна бомба. Ці емоції дуже часто бувають добрі, інколи бувають якісь злі, інколи бувають якісь незрозумілі. Але вони Ну, зазвичай все закінчується добре, і ми вчимося, прогресуємо для того, щоб максимальну кількість викликів закінчити добре там, де від нас це залежить. Я люблю екстренку за те, що дуже сильний колектив. У нас на підприємстві як і адміністративна частина, так і виїзний персонал. Це колективи, які працюють, командно працюють. Тобто як працюють як єдине ціле, як одна команда. Екстренка змушує тебе постійно прогресувати, вона не дає тобі сидіти на одному місці, тому що ти не виконуєш якусь одну маніпуляцію, яку, наприклад, навчився, звик до неї, десь трошки покращуєш її. А екстренка – це ціла купа маніпуляцій, які постійно збільшуються, які постійно прогресують. Тобто треба себе тримати в тренді. Тобто ми, ми ж не лікуємо, наприклад, тільки там якісь гастроентерологічні захворювання. Ми маємо бути на висоті, ну, в будь-яких захворюваннях, там і дихальної системи, і серцево-судинної системи, і шлунково-кишкового тракту. Тобто маємо всебічно розвиватися. Екстренка без розвитку не може так існувати.